Привіт! Ви на каналі skvot, я Микита, і я зараз вам розкажу, як сховатися за скейтом. Ви можете одразу сказати: блін, як можна сховатися за скейтом, він же ж такий маленький. Але в Adobe Premiere Pro є маски, і саме через ці маски ми будемо зараз ховатися за скейтом. Ось таке відео ми будемо сьогодні розбирати. А тепер, як же ж це знято і як, власне, змонтовано. Ось такий у нас один вертикальний файл. Він якийсь кривенький, трошки можна побачити. Ось цей чувак, він підкинув скейт. Бачу, що одразу перший дубль не вийшов, бо скейт перевернувся. Він зайшов, вийшов, опять заходить, підкидає, оп. Тобто ось цю фазу ми і беремо в монтаж. Потім раз, і чувак виїхав з кадру на цьому ж самому скейті. Основну частину ми беремо звідси, як хлопець виходить. Тобто я розрізаю це, що мені зліва, ми передивилися, ми це не використовуємо, тому я це видаляю. Заходить хлопчик в кадрик. Так, ось це беремо. Я це теж розрізаю, це як шматок, який потрібен. Потім частину беремо ось цю. За допомогою Q я відрізаю все, що зліва від playhead до найближчого розрізу. Потім заходить чувак, і отак от все, ми поїхали. Супер. Я натискаю W, і воно відрізає все, що справа в цьому файлі від playhead. І у мене, по суті, лишилося два кадри. З чого я буду починати? Я буду починати з того, що треба вирівняти кадр. І я просто не можу. Я дивлюся на цей кривий кадр і хочеться відламати руки тому, хто поставив цей кадр. Це я поставив. Я беру, і мені треба вирівняти по якійсь лінії. Ось тут у мене є ось такі от guidelines. Це ось вони, show rules. Я можу так от вниз одну спустити і, наприклад, по килимку зрозуміти, коли буде потрібний мені горизонт правильний. Я йду в Rotation і починаю стрілкою крутити. 87, 87, мінус 87. Але при цьому у мене з'явилися чорні екрани. Ах, я збільшую. Все. Ну так от. Добре, виглядає класно. Я піднімаю цю лінію, щоб вона мені не заважала. І у нас є такий ще один кадр. І щоб мені його заново не робити, я просто заходжу в попередній кадр, виділяю, заходжу в Motion, Ctrl-C, копіюю і тут Ctrl-V вставляю. І в мене скопіювалося Motion в цьому кадрі. Вперше нам потрібен ось цей от пустий кадр. Я його теж розрізаю, копіюю, я виділяю один фрейм Він мені знадобиться трошки пізніше. Тепер же ж давайте відрізати цей скейт. Чувак підкинув скейт, і ось тут на моменті, ось на цьому фреймі, вже видно, що скейт нижче рівня голови. Тобто вже все, що там вище, треба відрізати. Так як нам треба лишити саме скейт в кадрі, а все навколо ми будемо відрізати, то і маску ми будемо робити навколо скейтборду. Ось наша маска, ставимо перший ключ і погнали. Ось тут ставимо наші перші точки. Чик-чик. Чик, чик, чик. І зараз будемо рухатись по крапочкам. По нашим ключикам. Все ось отак от, все, туди-сюди. Перший ключ є, погнали далі. Дрис, туди. Повторюємо шейпи скейта. Чим краще ви будете повторювати шейпи скейта, тим прикольніший ефект цим вийде. Yes! Супер, вирізали. Давайте подивимось. У нас є чувак, вийшов. О боже, тут не потрібно вирізано, не те, що треба. Все нормально, не переживайте, ми пам'ятаємо. Перша точка відрізається в момент, коли синій ключ з'являється. Тому ми доходимо до синього ключа, фрейм назад, виділяємо маску і робимо її ось отак от. Супер, ми відрізали скейт. Від цього моменту нам треба поставити пустий кадр. Що я зробив? Я поставив зараз цей frame hold пустого нашого простору під те, що ми вирізали. Давайте дивимося. Його не видно, він кудись пропав. Потім у нас заходить цей же чувак, стає на скейт і утікає. Натискаю W, O, теж відрізав те, що у нас позаду. І у нас виходить ось такий от перехід. Давайте ще раз подивимося, як воно виглядає. Вийшов чувак, окей, подивився, нормально, можна ще десь за кимось ховатися. Оп, сховався. О, а де хлопчик? Сховався хлопчик. Прикольно, він сховався, але ми на якийсь момент бачимо тінь якусь дивну. Треба просто взяти її і допрацювати. Все, нічого тут складного немає. Ось від цього моменту з'являється ця тінюшка. Ми беремо і просто цим шейпом зараз її допрацюємо. Все. Бачите, все одно трошки видно, а потім пропадає. Видно і трошки пропадає. Тому, щоб ось цього не було, я візьму зараз і накладу Cross Dissolve. Cross Dissolve як ми робимо? Ctrl-D або Command-D. І отут, от, наприклад, я його поставлю. Так, і що у нас вийшло?
Жик. І знову заходить тип. Так, тиц. І жик. Оп. І знову заходить чувак. Ось такий ефект за допомогою маски можна зробити в Adobe Premiere Pro. Можна навіть сховатися за скейтом, буквально. Дякую за перегляд. Якщо відео було це корисно, то поставте, будь ласка, лайк. Якщо якісь ще питання, пишіть коментар. А якщо ви ще не підписані на YouTube канал Skvot, то, будь ласка, ось підписатися, ставте дзвіночок і буде виходити багато-багато класного контенту, який буде вам сповіщати, що вийшло нове відео. А якщо вам цікаво, як зробити ось такий перехід через маску, де одразу за дівчиною з'являється інший кадр, то лінк на цей туторіал я лишаю в описі під цим відео. Пока!